У зеленому лісі, де сонце прослизало крізь густе листя і розмальовувало землю золотими променями, жили троє нерозлучних друзів: дівчинка Марічка, хлопчик Тарасик і маленький рудий білченя на ім'я Круть. Вони щодня зустрічалися біля старого дуба і вигадували собі нові пригоди. Ліс був для них цілим світом. Там можна було будувати хатинки з гілок, вигадувати легенди і шукати скарби, яких, здавалося, тут було безліч. Одного літнього дня друзі вирушили на прогулянку далі, ніж зазвичай. Вони сміялися, гралися в доганялки й рахували різнокольорових метеликів, коли раптом Круть, що біг попереду, зупинився й насторожено завмер. Його маленькі лапки торкалися землі біля коріння старезної ялини, а хвіст нервово тремтів. «Що там?» – нахилився Тарасик, розгрібаючи сухе листя. Марічка теж присіла поруч і раптом вигукнула. «Дивіться, це ж скринька!» Справді, під товстим шаром землі й коріння ховалася стара дерев'яна скринька. Вона була темна, потерта часом, але на кришці ще сяяв різьблений візерунок, переплетені гілочки, квіти й маленькі пташки. Від неї віяло чимось таємничим, наче вона чекала саме на них. «Може, це чийсь загублений скарб?» – прошепотів Тарасик, широко розплющивши очі. Круть обережно обнюхав знахідку, а потім голосно пискнув, наче підтверджуючи, що в скриньці прихована велика таємниця. Марічка простягнула руку до кришки, але вона не піддалася. Замка не було видно, проте кришка трималася міцно, наче чекала на особливий ключ. Вона ніби зачинена чарами, промовила дівчинка з хвилюванням у голосі. Друзі переглянулися. У їхніх очах загорівся вогник пригоди. Вони зрозуміли, цей день стане початком незвичайної подорожі, і скринька приведе їх туди, де ніколи ще не ступала їхня нога. Марічка, Тарасик і білченя Круть сиділи навколо старої скриньки, мов зачаровані.
Кожен із них думав про одне й те саме – як її відкрити? Якщо це справді чарівна скринька, то й ключ до неї має бути особливим, міркував Тарасик, нахмуривши чоло, як справжній детектив. І цей ключ точно десь у лісі, додала Марічка. Ліс завжди зберігає свої таємниці. Круть підстрибнув і, ніби зрозумівши слова друзів, кинувся вперед стежкою. Він зупинився біля куща ожини і почав щось енергійно розгрібати лапками. Під кущем блиснула маленька блискуча пір'їнка, яка світилася сріблястим сяйвом навіть удень. «Може, це підказка?» – захоплено прошепотіла Марічка, беручи пір'їнку до рук. Троє друзів рушили далі і незабаром знайшли ще одну дивну річ – старий гладенький камінчик із вигравіруваним символом сонця. Потім суху гілочку, яка світилася зеленкуватим вогником у тіні. «Це ніби частини пазла», – здогадався Тарасик. «Ліс веде нас кудись». Сонце вже хилилося до вечора, коли вони вийшли на галявину, де височіла велика кам'яна статуя сови. Очі кам'яного птаха були викладені блискучими камінчиками, і здавалось, що вона спостерігає за ними. Може, вона охороняє ключ? Обережно припустила Марічка. На постаменті сови було вирізблено напис «Лише ті, хто діє разом, відкриють шлях до істини». Друзі зрозуміли. Їм доведеться працювати в команді. Тарасик поклав на лапу статуї знайдений камінчик, Марічка – пір'їнку, а Круть поклав світлу гілочку. У ту ж мить статуя засвітилася м'яким золотим сяйвом, і під її лапою відчинилося маленьке сховище. Там лежав старовинний ключ, весь вкритий різьбленням у вигляді листя та хвиль. Він світився, наче був зроблений зі світла. «Оце так!» – вигукнула Марічка. «Це саме те, що нам потрібно!» Друзі підняли ключ і відчули, що попереду на них чекає щось більше, ніж проста пригода. Троє друзів поверталися назад знайомою стежкою, стискаючи в руках ключ, що світився теплим золотим сяйвом. Вечірнє сонце сховалося за деревами, й у лісі запалилися перші світлячки. Вони ніби супроводжували дітей та Крутя, підказуючи дорогу до скриньки.
Марічка поставила скриньку на пеньок, щоб усі могли бачити. Вона й справді здавалася дивовижною. Темне дерево, різьблені візерунки у формі гілочок і хвиль, а в центрі отвір для ключа. «Готові?» – запитав Тарасик, і в його голосі прозвучала тривога. «Готові!» – кивнула Марічка. Круть лише схвильовано махнув хвостиком. Ключ легко війшов у замок, наче завжди чекав саме цих трьох. Ледь він провернувся, зсередини почувся тихий мелодійний дзвін. І кришка скриньки повільно відкрилася. Усередині не було ні золота, ні коштовностей. На дні лежала маленька книга у шкіряній обкладинці, на якій сяяли сріблясті літери. Книга друзів лісу. Марічка обережно відкрила першу сторінку. Замість букв на ній засвітилися яскраві візерунки, які почали рухатися, перетворюючись на живі картини. Діти й білченя побачили, як ліс оживає. Птахи співають, дерева розмовляють одне з одним, річка сміється своїм дзюрчанням. Це, це наче сама душа лісу, прошепотіла Марічка. Та на наступній сторінці картини змінилися. Замість радості з'явилися похмурі образи. Дерева, що втрачали листя й висихали, тварини, які ховалися зі страху, темні тіні, що кралися між кущами. «Що це?» – здригнувся Тарасик. У книзі засвітились нові слова. «Ліс у небезпеці. Лише справжні друзі, об'єднані серцем, можуть врятувати його». Діти перезирнулися. Тепер вони знали, скринька відчинилась не просто так. Ліс обрав їх, щоб виконати особливу місію. Круть підскочив на пеньок і глянув на сторінки. Потім голосно пискнув, ніби сказав: «Ми не боїмося!» Виходить, це тільки початок, тихо мовила Марічка. І справжня пригода чекає попереду, додав Тарасик, і в його очах засвітилася рішучість. Друзі закрили скриньку, взяли книгу й приготувалися йти далі, хоча ще не знали, які випробування чекають на них у темряві лісу.
Наступного ранку Марічка, Тарасик і Круть вирушили глибше в ліс. Книга, яку вони знайшли, світилася крізь обкладинку м'яким сріблястим сяйвом і час від часу сама перегортала сторінки, показуючи малюнки й підказки. «Дивіться», – сказала Марічка, – «тут показана доріжка, що веде до старого дуба. Мабуть, туди нам і треба». Тарасик хитнув головою, але його брови зійшлися. Якщо книга показує темряву, то, мабуть, саме там вона й ховається. Дорога звивалася між високими соснами. Спершу все було спокійно, співали пташки, шумів вітер. Та чим глибше вони заходили, тим тихіше ставало довкола. Ліс наче затамував подих. Круть насторожено підняв вушка й завмер. Його маленьке тільце тремтіло. «Що таке?» – запитала Марічка, озираючись. Раптом між деревами щось промайнуло. Чорна тінь ковзнула по землі, мов би жива, потім ще одна. А тоді з'явився глухий шепіт, що змушував серце стискатися від холоду. «Хто тут?» – крикнув Тарасик. Але відповіддю було лише зловісне відлуння. Тіні почали збиратися докупи, утворюючи темні фігури, схожі на людей, але без облич. Вони повільно рухалися вперед, блокуючи дорогу до старого дуба. «Це ті самі тіні, що ми бачили в книзі», – прошепотіла Марічка, стискаючи обкладинку. «Вони хочуть завадити нам». Книга раптом засяяла яскравим світлом, і на сторінці з'явилися слова. «Світло дружби розвіює темряву». «Але як?» – запитав Тарасик. «У нас немає зброї». Марічка підняла очі на нього. «У нас є щось більше. Ми разом». Вона взяла Тарасика за руку, а іншою погладила Крутя, що стрибнув їй на плече. І сталося диво! Їхні серця забилися в одному ритмі, і від цього єднання від них почало випромінюватися тепле світло. Світло розширювалось, осяюючи навколишній морок. Тіні здригнулися, заверещали глухими голосами й почали відступати.
Їхні тіла танули, наче дим, а ліс знову наповнився шурхотом вітру та співом пташок. Коли все стихло, друзі ще довго стояли, тримаючись за руки. «Я думаю, це був лише початок», – сказав Тарасик, важко зітхнувши. Марічка закрила книгу й тихо додала. «Так, але тепер ми знаємо, якщо ми разом, то навіть темрява не має сили». Друзі йшли ще довго, поки стежка не вивела їх до величезного старого дуба. Він був такий високий і могутній, що його гілки губилися в небі, а кора здавалася покрученими руками, що намагалися обійняти весь ліс. Дерево стояло посеред галявини, освітленої м'якими променями сонця, наче було серцем цього місця. Марічка підійшла ближче і поклала долоню на шорстку кору. Враз дуб затремтів, і з його стовбура пролунав глибокий старечий голос. «Хоробрі серця! Ви пройшли перше випробування. Але аби знайти істинний скарб, мусите довести, що цінуєте не лише світло, а й мудрість». Тарасик здригнувся, але швидко зібрався. «Які ще випробування нас чекають?» Дуб відповів. «У моєму дуплі є ключ, але щоб він з'явився, ви повинні розгадати загадку. Якщо помилитеся, темрява знову спробує заволодіти вами». Діти зиркнули одне на одного. Круть насторожено підняв вуха і сів під дубом, наче був готовий допомогти. «Гаразд», – сказала Марічка, – «ми готові». Голос дуба загримів, ніби грім серед ясного неба. «Я завжди з тобою, хоч мене не видно. Я можу бути теплим і лагідним, а можу холодним і страшним. Без мене життя неможливе. Що я?
Тиша зависла в повітрі. Тарасик нахмурився, почухав потилицю. Це може бути світло, припустив він, але тут же знітився. Хоча ні, його видно. Марічка замислилась глибше. Вона заплющила очі й уявила, як вони йшли вночі лісом, як боялися, але знаходили сили всередині себе, і тоді її осяяло. Це повітря, тихо сказала вона. Його не видно, але воно завжди з нами. І воно буває різним – теплим, холодним, лагідним чи страшним. Старий дуб затремтів і відповів лагідно. Правильно. Ви довели, що маєте не лише хоробрість, а й мудрість. З глибини дупла випав маленький золотий ключик, що виблискував на сонці. Круть підскочив і підштовхнув його до лап Марічки. Але ключ лише відкриє шлях, попередив дуб. Попереду вас чекає найдивніше випробування – випробування довіри. Марічка підняла ключ і відчула, що він теплий, ніби живий. Вона стисла його в руці і глянула на Тарасика. «Нам треба йти далі», – сказала вона. І троє друзів рушили глибше в ліс, де чекала нова таємниця. Стежка вела все глибше в ліс, і чим далі вони йшли, тим густішими ставали дерева. Нарешті діти й Круть натрапили на кам'яну арку, густо порослу мохом і плющем. У центрі арки була невелика замкова щілина, саме для того золотого ключика, який вони отримали від старого дуба. Марічка дістала ключ і вставила його в замок. Почулося тихе клацання, а потім земля здригнулася, і арка засяяла м'яким зеленкуватим світлом. Повітря навколо задзвеніло, наче у ньому співали сотні крихітних дзвоників. Арка відчинилася, і друзі увійшли на приховану галявину. Вона сяяла дивовижними фарбами. Тут цвіли квіти, яких вони ніколи не бачили, а над ними літали різнобарвні метелики, що світилися в темряві, наче маленькі лампадки. «Ого!» – вигукнув Тарасик, роззявивши рота.
Це справжнє чарівне місце. Та найбільшим дивом були створіння, що вийшли їм назустріч. За дерев з'явилися три постаті. Маленький їжачок у жилетці з листя, пухнаста білочка з червоною стрічкою на хвості та совеня з круглими очима, що тримало у дзьобі пергаментний сувій. «Вітаємо вас, шукачі скарбів!» – заговорила білочка дзвінким голосом. «Ми охоронці лісової скриньки». Круть підбіг до них і радісно загавкав, ніби впізнав старих друзів. «Ми знали, що ви прийдете!» Совеня розгорнуло сувій і прочитало. «Лише ті, хто не боїться темряви, хто цінує мудрість і хто готовий довіряти іншим, знайдуть істину у скриньці».
То що далі? Нетерпляче спитав Тарасик. Їжачок ступив уперед і тихо мовив. Далі вам доведеться пройти випробування довіри.
Лише коли ви зможете повністю покластися один на одного, скринька відкриє свою таємницю. Марічка і Тарасик перезирнулися. Вони вже багато пройшли разом, але попереду, мабуть, чекало щось зовсім нове й незвичне. «Ми готові», – впевнено сказала Марічка, стиснувши ключ у руці. «Готові», – додав Тарасик, хоча в його очах ще тремтіла тінь хвилювання. І тоді галявина засвітилася ще яскравіше, а охоронці показали стежку до величезного каменя, під яким, за їхніми словами, спочивала сама лісова скринька.
Діти й Круть підійшли до величезного каменя, що стояв посеред галявини.
Він виглядав важким і непорушним, проте навколо нього виблискували дивні візерунки, наче хтось колись вирізбив на ньому символи зірок і листя. «Це й є те місце», – промовило совеня, схиливши голову. «Тут спочиває лісова скринька, але відкрити її зможуть лише ті, чиї серця чисті й об'єднані довірою». Марічка і Тарасик поклали руки на камінь, а Круть торкнувся його лапкою.
У ту ж мить камінь засвітився і повільно розсунувся, відкриваючи порожнину всередині. З темряви виплила невелика, але напрочуд гарна дерев'яна скринька, прикрашена різьбленими орнаментами й тоненькими золотими лініями. Скринька м'яко сяяла, немов світло йшло зсередини. Марічка обережно вставила золотий ключ у замок. Замок клацнув, і кришка відчинилася. Та всередині не було ані золота, ані коштовностей. Там сяяли маленькі кристали, схожі на краплини роси. Кожна випромінювала світло різного кольору – блакитне, зелене, рожеве, жовте. Вони світилися так лагідно, що серце наповнювалося теплом і спокоєм. «Це світло?» – здивувався Тарасик. «Це скарб, який важливіший за золото», – пояснило совеня. У цих кристалах зберігаються доброта, дружба, довіра й любов. Той, хто несе їх у серці, завжди буде щасливим, навіть якщо йому доведеться пройти через темряву.
Круть тихенько загавкав, а діти усміхнулися. Вони зрозуміли, справжня цінність у тому, що вони завжди мали поруч, у дружбі, в підтримці один одного і в щирих серцях. Марічка взяла один кристал, і він одразу перетворився на теплий вогник, що оселився в її долоні. Тарасик теж узяв кристал, і його очі загорілися світлом хоробрості. Навіть Круть отримав маленьку іскорку, яка засяяла на його нашийнику. «Ви пройшли випробування», – сказав їжачок, схиливши голову. «Скринька належить вам, але пам'ятайте, світло в ній не для того, щоб його ховати. Діліться ним із іншими, і воно ніколи не згасне». Друзі пообіцяли берегти цей дар. І коли вони вийшли з чарівної галявини, ліс уже здавався не темним і таємничим, а затишним і рідним. Вони йшли додому, сміючись і тримаючи в руках своє світло. Бо тепер знали, навіть у найглибшій темряві завжди можна знайти шлях, якщо в серці є доброта і поруч є друзі. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.